Всім привіт! Сьогодні довгоочікувана п'ятниця, вечір. Дуже чекали цього часу, того що робочий тиждень вже минув, а вихідні ще не почались. І ми хочемо, ну, я так завжди хотів, приходячи зі школи, щоб цей вечір ніколи не минав. Вирішили всі свої найважливіші справи і вирішили прокататися ввечері на дуже одну таку унікальну
Споруду?
споруду, щось гудить, яка побудована за часів Російської імперії. Це оборонна споруда, такі земляні вали. Зверху вона виглядає так. А по бокам, тобто збоку, виглядає ось так. Будемо продовжувати свій спуск. Ну що, поїхали, Марічка? Все, зараз буде музика. Будемо їхати через цю лісосмугу, що впереді. Лісосмуга була засаджена, як один дядько старий розповідав, відразу після війни. А в цій лісосмузі йде залізнична дорога. Залізнична дорога побудована ще за царя Гороха. Тобто дуже давно, ще при царській Росії. По бокам поля і дуже гарне місце в цьому лісі. Отже, будемо знімати далі.
Щойно виїхали з лісосмуги. І така от краса, такі от поля на горбах, пшениця. Ось така красота. Такі горби круті. Комари з'їдають.
Сіршки співають, там доріжка. Ми зараз будемо на неї е, підніматися.
Ось звідти виїхали. Така от красота. Ми вже наближаємося до цілі. От ми і на нашій цілі в оборонній споруді часів Російської імперії. Ми знаходимося всередині. Всередині все поросше травою, але тут такі рівні вали. Тут такий цілий міні-городок всередині. Вигляду нема, але ми зараз спробуємо, спробуємо піднятися на самий верх. На верх цього найвищого вала. Ну все, вибираємось на вал. Пошли, Марічка. Земляніка росте. Марічка знайшла пару штук, а я не наступив, пішов запах хороший. Потекли слюні. О, красота.
Ось наше місце.
Наше місце серед поля високого, широкого.
Все пошироко.
Фу. Ось такі краєвиди.
Красиві.
Ось видно місто. Трошки далеко, але видно. Ось посадка, по якій ми їхали, лісосмуга. Захід сонця. А там взагалі красота така не видно. Сонце ліпить. Ну так. Таких оборонних споруд навколо Рівного було, ну, як кажуть історики, було дванадцять. Зараз їх лишилося сім. І чотири із них лишилося в такому гарному стані, як цей, а інші зруйновані. Зруйновані, вспахані, побудоване щось на них. Зазвичай ці споруди будувалися на рельєфних підвищеннях, навіть на древніх городищах. Тому такі споруди потребують ретельного дослідження, але, як завжди, на це немає, можливо, коштів, часу, можливо, більш важливіші справи є. Ну і охорони, тому що вони руйнуються недобросовісними копателями, які починають свою недобросовісну діяльність, не закопуючи ямки на полях, коли шукають з металошукачами. Ось ці форти, які розташовувались один навпроти одного навколо міста, вони мали свою систему оповіщення. Коли якась була небезпека, вони подавали сигнал, і інший форт, наприклад, на протилежній стороні міста, міг бачити цей сигнал. Ось так. Це є форт номер сім. В інтернеті за нього мало написано, але він розташований на найвищій точці околиці Рівного. Тому тут такі красиві види на місто і на близькі села. Зараз ми покажемо. Навіть видно центр міста. Наш центр міста і Покровський собор. Хто знає, де це, той зрозуміє. Ми знаходимося біля села Рішуцьк. Ось із цього місця і ми можемо побачити центр міста. Зараз ми покажемо, звичайно, збільшивши зображення.
Навколо цього форту є ось такий рів, ров, канава. Мабуть, для того, щоб непомітно висліджувати ворога. Ми і відзняли наше відео, яке ми запланували відзняти сьогодні ввечері. Па-па!
Па-па!